Є така проблема, що наші західні партнери тягнуть нашого президента в цивілізоване якесь коло отаких от політиків, які мають певні свої рамки. Але всі, хто його облизують, його обгортають теплою ванною і починають ліпити бюстики з подручного матеріалу ще тепленького і виживати бісером портрети, вони його розбещують і перетворюють в якесь постсовєтське оце, ну якби, комуністичного такого генсека. Розумієте, от про що я? Ви таку проблему знаєте, ви помічаєте, от, наскільки шкідливо вихваляти Зеленського, виходячи з його характеру хоча б, темпераменту?
Ну, він такий егоцентричний. Він, ну, будь-яка творча особистість, вона дуже егоцентрична.
Так.
І все-таки актор, ну, актори особливо такі падки на лестощі.
Угу.
І я бачу, що він на ці лестощі ведеться. Хоча він, звичайно, вже в порівнянні з 19-м роком значно інша людина. Мені здається, що весь трагізм того свого, так би мовити, своєї місії він почав відчувати.
Безумовно впливає, да.
Так. Але просто мене дивує, чому він не може позбутися оцієї когорти, яка його оточує. Це якесь дуже персоналістське зобов'язання перед кимось вищим за те, що ці люди його опікають.
Угу. Угу.
І це дуже читається, тому що от, ну, ми пригадуємо Оман, як його звозили туди, красиво, так сказати. Ми пригадуємо літак, збитий над Тегераном у якості залякування. І
Це спецоперація це була.
ми раптом зараз ловимо інформацію про те, що в одній з арабських країн довірені люди Єрмака ведуть переговори з росіянами про транзит аміака.
Кремлівська спецоперація. Ну.
Це аміакопровід дуже відома штукенція, вона така гебійська штукенція, бо цей аміакопровід свого часу будувався на зусилля Арманда Хаммера, дуже відомого американського такого, ну, квазіфілантропа. Насправді, в мене було враження таке, що він просто перекачував гебійські гроші для спецоперацій, ну, в Штати і ще в інші країни. Він якраз був лобістом того, щоб вивести радянський аміак на ринки. І, ну, оптимальну лінію кинули Тольятті-Одеса.
І от під час боїв мене дивувало, тому що це дуже вразливе місце.
Угу.
Цей Тольяттіпровод, ой, аміакопровод, він поставляв, ну, він займав нішу 26% світового ринку. Це дуже відчутно. І от з моменту боїв, як російські війська, ну, просувалися, як вони, по суті, ну, скажімо так, під контроль бралася атомна Запорізька. І чому туди так швидко проникли росіяни? Ми ж пригадуємо, як зразу проникли на Нову Каховку, на цей водозабір кримський, на Запорізьку атомну.
Угу.
Там ідеально поряд був місто Запоріжжя, і Запорізька атомна насправді була джерелом енергії для Залка, для Запорізького алюмінієвого комбінату, для плавки алюмінію.
Угу.
Залк ще недавно належав Дерипасці. Дерипаска не остання людина в путінському оточенні, і невідомо, чи активи Дерипаски належать Дерипасці, чи вони таки належать Путіну. <laughs> Що Дерипаска...
Ну, є така теорія, я таке чув.
Так отож.
<laughs> Гаманець Путіна.
Тому от історія з цим аміакопроводом, вона, чесно кажучи, дуже дивна, тому що з одного боку бої, а з іншого боку за спиною це що? Тоді треба всю ділянку аміакопроводу, щоб російські війська віддали під контроль український.
Ну так.
Інакше аміак не може йти. Ну, нормально, тоді ну, очищається частина Чорного моря і певна безпека судноплавства. Тобто це гарантія того, що Росія не битиме по Одесі, по пункту завантаження аміаку на кораблі і по цих кораблях. А що як битиме?
<laughs> Ну, ми бачимо
Ну, ми ж бачили історію, коли на другий день після підписання зернової угоди росіяни вдарили по порту.
зернової угоди.
Хіба цього, ну, тобто, і зробити нам катастрофу, ну, в Одесі. Ну, прекрасно, буде чудесна катастрофа, розгромити базу аміачну, щоб все там, ну, місто з ума зійшло з переляку. І не одне, бо там же агломерація, там же
Ну так.
ще два порти.
А, до речі, була на Луганщині локальна аміачна катастрофа під час боїв за Попасну.
Ну, і ми знаємо, що Горлівський стирол, тобто ця небезпека хімічної промисловості.
О, Стирол там взагалі він був у складному стані дуже. Там накопичено, я не знаю скільки, по-моєму, 4 мільйони тонн оцього, ну, такого відходів. І вони зберігаються в такому, по суті, проржавілих всяких чанах. І є підозра, що, не дай Бог, все це, ну, орки лупнуть одною ракетою туди, і вся Горлівка просто, ну, задихнеться.